З вами я, Санта Христович. І я зараз стираю.
Да.
Ой,
Ну, просто сказали ціну така 200 гривень, зараз почало менше для дітей. Дивіться, у нас цей тиждень трохи зайнятий, може на п'ятницю. Я вам можу завтра зателефонувати? Да, добре, добре, добре.
А в п'ятницю?
Добре. І 200 гривень так і залишається, так?
А в п'ятницю мого тата.
Да. Я зрозуміла.
А, я ж вам розказувала.
Добре, завтра тоді, ну, опитування до вечора. Добре.
О, а в п'ятницю я зайнята.
Добре, дякую, дякую. Угу. Будь ласка, дякую вам.
Угу.
В п'ятницю я трохи зайнята. Знаєте чому?
Чому?
Бо я їду на свадьбу, бо
Щас почекай, що ти робиш? Ти ж не спішиш. Як ти можеш побити, як тут в мене шашка? Ти ж не слухаєш, як грати.
бо мого тата є двоюрідна сестра, а вона жениться.
А, одружується. Так, так.
Одружується.
Ти мене ось це можеш побити.
От, і я зайнята. А, да?
Ну да, оце ні, ось так б'ється.
Да, я не знала, скільки заміж.
Ось, ти забираєш собі шашку. Все. Далі. Далі я ходжу, почекай.
Ти встигла?
Ось ти поклала, я тут б'ю тебе, бачиш? Далі ходи.
Вже 4 чашки поставила.
Ні, ну що ти маєш думати? Ти знову не думаєш, я тебе зараз поб'ю. Ну, назад не ходимо, це коли дамка може ходити назад, а шашки тільки вперед. Так, добре, я захищаю, бо ти мене зараз поб'єш.
На помилках не вчиться.
Бачиш, я поставила, щоб ти мене не побила.
А куди ми
І поки що, ось тобі шашка.
А, тут чолочка не замітила.
Можна мене так?
Ні, тут я тебе не поб'ю.
Якщо я тебе боюсь
Ні, ти мене не поб'єш.
то зять вас.
Ну, ти ще не поб'єш мене, ти ж робиш один хід. Давай, ходи.
Ой, стой, стій, стій, нет. Нет.
Ходи.
Куди мене?
Ні, ні, тут не волосся має бути.
Не б'ю я тебе, як я тебе можу бити?
Значить,
Ну ти ще не можеш ходити, бо я ще не пішла. Я не втікаю. Так, хорошо.
тебе можна?
Ну ти один право ходу, ти ж один раз стала. Зараз я зараз покажу, як я
Та мене
Спочатку очка отак от.
Бий, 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 бий. Так. Бий, ходи. Так, ходи. Куди стоїть? Стой.
Я тобі оце ж. Ну, подумай.
А якщо закінчаться всі, то означає, що вона вже програла?
Угу. Я ж тебе зараз.
А у вас аж 5.
5, а у вас аж 5.
Ну, тобі нема куди йти, тільки сюди. Тільки сюди. Ні, назад ти не можеш йти, ти можеш тільки вперед.
А в бік?
От тільки вперед вона може йти. І то я її зараз поб'ю.
А, бідна, бідна ти дитина.
Все? Що ти там виставляла? І коник намалювала.
Я намалювала лисичку, чорну
Угу. Давай. Ну, тобі нема ходу. Ти куди не пішла, і туди тобі.
Я хочу подивитися.
Добре. Ходи.
Я програла.
Нічого страшного.
Можна попробувати?
Давай заново, граємо знову. Давай, виставляй.
Я розберу.
Виставляй, ну на що тобі?
А.
Виставляй. Ходи, давай.
Я розберу, що я. Потім я, добре?
Давай, ми з Гайдою сюди вже. На, він добре. Ой, що це не вийшло. Все.
Ви забуваєте.
А можна щось додати до свого малюнка цього?
Звичайно. Давай.
Ага.
Давай, ходи, твій перший хід. Білий котик.
Я намалюю травочку тут. І сонечко тут.
Чого ти ж мама її вибить, ну?
Зачекайте, зараз буду.